За сто тридцятою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення особа може бути притягнута до відповідальності за водіння в нетверезому стані. Через це працівники поліції і зупинили синє авто. Тест на алкогольне сп'яніння показує значний рівень алкоголю у крові водія. Вони вже майже виписали йому штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Але водій стверджує, що жодного разу за життя не вживав алкоголь. Що тут відбувається? Коли йдеться про спирти, все нібито очевидно. Медичний спирт чи спирт в алкогольних напоях однаковий, чи не так? Правильно, але коли в хімічній лабораторії хтось просить «передайте спирт», у відповідь він почує, який саме. Просто поглянь на ці формули. Це все спирти, і їх значно більше, ніж ми вмістили на екран. Дуже різні, але мають дещо спільне. Спробуй знайти цю ознаку у всіх спиртів. Спирти – це оксигеновмісні сполуки, які мають одну або кілька O H груп. Ось спільна ознака. В кожній із цих молекул бачимо O H-групу, яку ще звуть гідроксильною групою. Гаразд. Візуально за формулою спирти ми навчились визначати, тепер слід навчитись їх називати. Назви більшості спиртів визначаємо так. Назва відповідного вуглеводню плюс суфікс «ол». Пригадати усе про вуглеводні тобі допоможуть інші наші відео. Так, наприклад, це формула метанолу. Інша її назва – метиловий спирт. Для того, щоб віднайти формулу спирту з відповідного алкану, необхідно замість одного атома гідрогену поставити гідроксильну групу. Якщо нам необхідна формула бутан один олу, то берімо формулу бутану С чотири H десять. І замість одного атома гідрогену біля першого атома карбону поставмо O H групу. Виходить С чотири H дев'ять O H. Але якщо задача стоїть написати формулу бутан два олу, то необхідно визначити розташування O H групи. Вона перебуватиме не біля крайніх атомів карбону, а біля другого карбону, з будь-якого боку. До речі, бутан один ол і бутан два ол мають однакову хімічну формулу, але різну структуру. Як ми називаємо такі сполуки? Ізомери. Спробуй зараз назвати два ось таких ізомери. Отже, назва першої молекули пропан один ол або просто ен пропанол, а назва іншого ізомеру пропан два ол, ще його називають ізопропанолом.
Ми зазначили, що спирти можуть мати одну або кілька O H груп. Відтак спирти класифікують як одноатомні, якщо вони мають одну групу атомів O H, і багатоатомні. Якщо дві O H групи – це двохатомні спирти, то три O H групи – трьохатомні і так далі. У назвах багатоатомних спиртів слід зазначити не тільки розташування O H груп, а й їх кількість. Наприклад, такий спирт, що ти бачиш на екрані, матиме назву пропан один два діол, суфікс «ді» вказує на те, що O H груп дві. Спробуй дати назву цьому трьохатомному спирту. Його хімічна назва пропан один два три тріол. Інша назва – гліцерол. Але деколи використовують його стару назву – гліцерин. Залежно від формули молекули спирту відрізняються і фізичні властивості. Подібні метанол, етанол та ізопропанол – це все безбарвні рідини зі специфічним запахом. Перед тим, як озвучимо наступний пункт, у жодному разі не можна вживати метанол. Це смертельно небезпечно. На смак ці спирти – пекучі речовини, отруйні для організму людини. У кожного спирту різна смертельна доза, але факт залишається фактом. Відрізняються вони не лише впливом на організм, а й температурою кипіння. В ізопропанолу найвища температура кипіння – вісімдесят два градуси за Цельсієм. Далі етанол – сімдесят вісім градусів за Цельсієм. І найнижча температура кипіння в метанолу – шістдесят п'ять градусів за Цельсієм. На відміну від токсичних сусідів, трьохатомний спирт гліцерол не токсичний, його можна навіть додавати в їжу як харчову добавку Е чотириста двадцять два як загущувач. Гліцерол – це безбарвна в'язка рідина без запаху, але із солодкуватим смаком. Температура кипіння його значно вища – двісті дев'яносто градусів за Цельсієм. Але є дещо спільне в цих різних спиртів. Усі вони змішуються з водою в необмеженій кількості. Це пояснюється наявністю водневих зв'язків між молекулами спирту. Такі зв'язки характерні і для молекули води, тому водневі зв'язки можуть утворюватись між молекулами послідовно: молекула спирту, молекула води, молекула спирту, молекула води і так ще кілька мільйонів разів. Пригадати про водневий зв'язок тобі допоможе інше наше відео. Саме завдяки водневим зв'язкам між молекулами спирти, на відміну від вуглеводнів, не набувають газоподібної форми за звичайних умов. Хоча водневі зв'язки значно слабші за ковалентні, цього достатньо, щоб утримувати молекули постійно разом і відповідно мати рідкий агрегатний стан і вищі температури кипіння. Насправді гліцерол не настільки солодкий, як інші представники багатоатомних спиртів. Зустрічай ксилітол і сорбітол. Ці спирти використовують як замінники цукру. За звичайних умов це білі кристалічні речовини. Вони мають меншу енергетичну цінність і менш шкідливі для наших зубів, ніж звичайний цукор. Ксилітол – це п'ятиатомний спирт. Спробуй зараз самостійно визначити його хімічну назву.
Отже, хімічна назва ксилітолу – пентан один, два, три, чотири, п'ять пентаол. Гаразд, тепер визнач хімічну назву сорбітолу. Сорбітол або ж гексан один, два, три, чотири, п'ять, шість гексол. Хух, хімічні назви не солодко проговорювати, зате який смак. Якщо водій синього автомобіля стверджує, що жодного разу не вживав алкоголь, то що ж це могло бути? Водій перебував під наглядом лікарів кілька днів, а рівень етанолу в крові не знизився. Тож було висунуто припущення про доволі рідкісний синдром – синдром автоброварні. Інша його назва – синдром кишкового бродіння. У кишківнику таких пацієнтів група одноклітинних грибів дріжджів або деяких видів бактерій інтенсивно переробляє вуглеводи, що потрапляють з їжею, в етанол. Це процес бродіння. Мікроорганізми отримують енергію, а люди використовують цей процес у виробленні вина чи пива. Проте тут це відбувається в кишківнику. Лікування такого синдрому забезпечується протигрибковими препаратами або антибіотиками для усунення такої патогенної мікрофлори, а в подальшому дотриманням дієти. Запам'ятай. Спирти – це оксигеновмісні сполуки, які мають одну або кілька O H груп. Назви більшості спиртів визначаємо так: назва відповідного вуглеводню плюс суфікс «ол». За звичайних умов більшість спиртів – це рідини. Їх агрегатний стан зумовлений наявністю водневих зв'язків між молекулами. Метанол, етанол та ізопропанол – це безбарвні рідини, що мають специфічний запах і пекучі на смак. Хоча вони і схожі, але в них різні температури кипіння. Ксилітол і сорбітол – це тверді білі кристалічні речовини. Гліцерол – це безбарвна в'язка рідина без запаху, але із солодкуватим смаком. Його температура кипіння значно вища – двісті дев'яносто градусів за Цельсієм. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.